Привіт, це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я сьогодні у країні Люксембург і столиці Люксембург. На фоні цього класного прапора, який виглядає так само, як прапор Нідерландів, але замість синього тут блакитний. Помітьте, які класні кольори. Я запланувала декілька цікавих речей побачити в Люксембурзі, і перша із них – це міст Адольфа. Ідемо дивитися. Скажи, що українці зустріла. Ну, можеш теж, ти теж українці.
Девушки Добре.
Дякуємо. Гарно вам погуляти, може, ще побачимося. Цей міст сам собою виглядає круто, але цікавий він тим, що там, де їдуть зараз трамваї і машини, це якби перший рівень, вищий рівень, а нижче йде рівень для пішоходів. Ми там пройдемося. Дуже гарно придумано, ніколи не гуляла таким тихим, спокійним мостом. Я навіть зовсім не чую машин. Скрізь дуже чисто, досить багато туристів, дуже багато прапорів. Я тут зараз біля національного монументу і на фоні теж видно якісь класні будівлі, багато зелені, мости, туристи. І такі там будівлі дуже класні, будемо йти в ту сторону і дивитися, що тут є. Практична інформація. Саме тут, на цій площі із національним монументом, є безкоштовний туалет. Ось тут вниз спускатися. Запам'ятовуйте. І в Люксембурзі є свій Нотр-Дам. Він, правда, зовсім іншому стилі, не готичний. Скоріш це, мабуть, романтизм. Не знаю, якщо розбираєтеся в стилях, скажіть мені. Але вхід теж виглядає таким знайомим, ніби десь я таке вже бачила.
Ça chagrine pas assez, du moins, ou pas assez de gens.
Pourquoi pas celle-là?
Я знову бачу український прапор біля Палацу герцогів.
Alors, il y a peut-être quand même, on va nous objecter, ah mais c'est pas la tradition luxembourgeoise.
І взагалі по Європі багато бачила українських прапорів. Дуже вдячна всім європейським країнам за підтримку. Саме тут, в Люксембурзі, вже чула і бачила декількох українців.
J'ai déjà vu ça dans un manuel de droit luxembourgeois.
Навіть зупинилися, зробили фото, поговорили, хто звідки, де зараз живе, як ми скучаємо за рідними і так далі.
Mais avant Guillaume Tell,
І дуже приємно чути саме українську мову, тому ми такі: слава Україні!
est-ce que c'était la tradition dans le Saint-Empire romain germanique qui dominait la...
Ми з України, привіт! І я думаю, що ще більше українців зустріну.
On n'a plus.
Et ça serait une illusion d'avoir de la démocratie directe si les grands médias qui sont aux mains de la finance peuvent continuer à manipuler avec de la peur, avec de la fausse information.
Яка краса! І тут, бачу, охороняють цей палац охоронці. Може, подивимося, почекаємо, поки вони будуть змінювати варту. Краса.
On va voir dans les jours. Donc les deux vont ensemble.
Що тут у вас? Побачила наш український прапор і собі теж взяла, купила таку стрічечку. Бо ходжу і своїх пізнаю тільки по мові, а якби у мене була якась стрічка, може, мене впізнавали би скоріше свої українці. Тут дуже класно видно старі мури і якийсь форт, багато дуже збереженої архітектури. Позаду є віадукт старий, а в цю сторону дивитеся, уже сучасний міст. І також такий ліфт, який не просто оглядовий майданчик із скляною підлогою, а це діючий ліфт, яким піднімаються жителі із нижнього міста у верхнє місто. Уявіть, на роботу піднімаєтеся із скляним дном в такому ліфті. Ні, я, мабуть, якось би пішки ходила або об'їжджала би трамваєм. До речі, у Люксембурзі, у всій країні транспорт безкоштовний. Весь громадський транспорт не тільки для жителів, а й для туристів. Я сьогодні проїхалася від вокзалу до центру безкоштовно на будь-якому транспорті. Фонтани тут у мене. Транспорт зробили безкоштовний у 2020 році. Це і з екологічних міркувань, і також тому, що тут дуже багато іноземців працює і живе, щоб їм було легше добиратись, щоб вони залишали свої авто десь поза країною, поза містом. Я вважаю, що це дуже класна ініціатива, і не потрібно думати, як вам дістатися, будь-який транспорт тут є безкоштовним. Такого ще ніде не бачила. Історія про транспорт. Один знайомий, якого я читаю в інстаграмі, в нього сторінка називається Why Not Trip. Він написав, що ось недавно був в Люксембурзі і взяв таксі за 40 євро з аеропорту, а потім дізнався, що весь транспорт безкоштовний. Тому не робіть так, перевірте перед тим, як їхати, зекономите собі 40 євро, а може й більше, весь транспорт в Люксембурзі безкоштовний. Трохи ноги трясуться, я за щось краще потрималася. Так, ліфт не має скляного дна, це тільки скляна ота частинка для фото, а ліфт просто звичайний, просто дуже високо і з класним видом. Я не знаю, що це. Резиденція.
Персонас. Не знаю, що це, але виглядає дуже класно. То тут куди не піди, якась класна будівля. Сучасна, старовинна, все дуже гарне, все реставроване, все як на картинці. Мені все подобається.
Residents з старі люди.
Residence, персони. Ages. Місце проживання для похилих людей. Дім для похилих людей. Ага, так, бачу резидентів. А, клас! Як вам такий дім для проживання похилих людей? Класно. Бачите, літак, на відміну від Ліхтенштейну, у Люксембурзі є інтернаціональний аеропорт, сюди можна дістатися, мабуть, з будь-якої країни Європи. Я приїхала із Франції потягом, так само з сусідньої Бельгії, Німеччини теж можна приїхати потягом. Взагалі, вокзал дуже класний, дуже класна розв'язка, тому буквально декілька годин із Франції, Бельгії, Німеччини, і ви вже в Люксембурзі, чому б не приїхати, не погуляти. Місто Люксембург постійно входить до списку найкомфортніших міст для проживання, а країна Люксембург одна із найкращих, найвищих у списку по ВВП на душу населення. Люди справді тут живуть добре, люди багато подорожують, у них дуже сильний паспорт, вони можуть їздити без віз або з візою по прибуттю майже у всі країни світу. І так само тут дуже багато живе іноземців. Мені здається, половина всього населення країни – це іноземці, і десь 70% населення міста – це іноземці. Але при цьому, щоб отримати паспорт люксембурзький, потрібно знати люксембурзьку мову, хоча тут володіють і французькою, і німецькою, але це державна мова, яку вивчають всі діти в школі, і нею багато користуються, її знають всі, тому іноземці, які хочуть стати люксембуржцями, мають вивчити люксембурзьку. Так, City Train. Якщо цей безкоштовний, теж дуже класно можна покататися. Ой, ще вхід в якийсь форт. Ну все. Я у казці. Тут і літак летить, і трамваї їдуть, автобуси. Боже, тут поєднання такого нового і старого скрізь. Якийсь рух відбувається. Якась вежа. <laughs> Куди не глянеш у Люксембурзі, тут краса. Там дивишся віадук, там дивишся якісь такі сучасні вже будівлі, але огороджені якимось стінами старими. Там далі дивишся теж якісь катакомби чи тунелі в тій старій стіні, по якій їде новий автобус. Тут щось схоже на якийсь готель чи резиденцію. Ну, просто куди не подивишся, реально дуже красиво, казково можна гуляти і бачити красу постійно. Тому напишіть, чи ви збираєтесь приїхати у Люксембург, або якщо вже були, то що вам тут найбільше сподобалось.
Я підійшла до якогось зовсім іншого оглядового майданчика, і тут знов все дуже круто виглядає. Там на цій стіні є такі цеглинки. При тому це якби кам'яна стіна, ніби, здається, форт, так? І там є цеглинки, все дуже гарно збережено. Тут якийсь канал протікає, і будиночки всі в одному стилі, теж все так тихенько, чистенько все зроблено. Тут якісь теж фортифікаційні стіни, де гуляють туристи, але подивіться, вони не є зруйновані, і вони класно дуже виглядають. І там, якщо ви бачите, зліва від цієї вежі, там є такі два димаря. Це від труби від якихось фабрик, я думаю, але вони обплетені зеленню, там навіть не видно, здається, що дерева, але якщо придивитися, то це все-таки димарі. <laughs> Дивіться, як класно виглядає. Так, щось схоже на блошиний ринок, не знаю, що тут продають, готують, щось пахне. Може, вже час їсти? Будемо дивитися ціни. О, салати по 15, а є 8-9. Та бургери по 16. Швиденько розкажу вам про ціни. Готель біля вокзалу ось цього коштує десь 85 євро за одну ніч. Транспорт громадський безкоштовний, я вже казала. Поїсти можна одну страву за 10-15 євро, напій може 3, 4, 5, приблизно десь як французькі ціни, дешевше, ніж швейцарські або в Ліхтенштейні. Але так в цілому можна зекономити, якщо хіба будете йти в супермаркет, там все класне, свіже, можете робити так. Я приїхала на потязі із Франції і поїду на потязі у Німеччину. І я рекомендую вам приїжджати сюди, тут дуже класно, мені сподобалося все. Підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!